І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець U A і дивимось Replays від підписника. Сьогодні з нами грає Карандалі на Progetto M тридцять п'ять модифікація сорок шість або просто Progetto сорок шість, карта Монастир. Ну що ж, до бою. Так, ну ми вже знаємо в Replays від підписників, що Progetto сорок шість це імбіщенське імбіще італійської середньої техніки, так, середніх танків. Чому імбіщенське імбіще? Тому що в нього дозарядка е, снарядів дуже непогана, в нього КВН непогані, в нього динаміка непогана, навіть дуже класна, я вам скажу, динаміка. Ну і точність, влучність, все супер. Лише один нюанс, дуже картонний. Але, в принципі, в принципі, можемо десь навіть і баштою танканути, але це якщо пощастить. Бачимо, що я дуже здивований, е, тому що наш герой поїхав зразу ж на воду, так, не петехи поїхали вперед, а <laughs> наш герой поїхав вперед на картонному танку, і бачимо, що це в нього тут все чудово виходить. Отже, він має скіліще, вже одного ворога знешкодив, вже п'ятсот з копійками настріляв. Бачимо, рельєфом чудово користується. Бачимо, зараз теж тут за імбокамішок, е, зашкіриться, і буде у нас така дуельна дуель. Ми будемо за імбокамішком, а А Т сім, він вважається бронючий, буде наче танкувати, але вмикнувши скіліще, наш герой його просто командирську башенку пробиває як з добрим ранком. Він бачимо, що й не знає тепер суперник, що далі робити. <laughs> Просто стоїть, не влучає. З влучністю у суперника те ще, е, те скіліще, так скажемо. Ми його перестрілюємо, бачимо, дуже чудово, так само впевнено грає наш герой. Отже, я ще раз, напевне, повторюся, скіліще побачимо на імбіщі. А якщо ти маєш скіліще на такому імбіщі, то це просто ти граєш як, ну, е, просто фановий бій повинен бути в тебе. Погодьтеся зі мною. п'ять чотири по бою, два вороги у нас вже знищено, тисяча шістсот шістдесят один настріляно. Е, я чому здивований, я, ну, я чомусь, е, думав, що поїде зразу ж туди на монастир, на оту імбополочку, але бачимо, всі туди поїхали, їх там перехлопушили. Отож, наш герой знав, напевно, що краще туди не їхати, і ми теж тут зайняли імбополочку, з якою ми можемо і по базі суперників постріляти, і по цим суперникам, які тут, е, в наглючу просто стоять по центру. Вони там нашого братіша розхлопушують, ми їм зараз дамо люлей за це. Чудово, три вороги знищено. Ми тут і по демеджу, і по ворогам чудово пройдемося. Знешкодив ВК нашого братіша.
Е, значить, е, е, Карандалі. <laughs> Теж чудовий нік, Карандалі. Якщо я вірно його прочитав. Це помітив і теж хоче помститися. І помстився все ж таки. Чотири вороги знищено, вже у нас боєць достойніший. До речі, і камуфляж дуже класний. Е, теж тут лайкоси зна-, е, і вподобайкоси повинні посипатися. В цей момент бачимо, що наші дві Е двадцять п'ять, вони, е, поперли вперед до бази суперників. Екскалібур теж попер вперед. Е, в цей момент дуже просять допомоги наші братіші Ш П Т К та, е, артилерія. Артилерія, випучивши очі, вже тікає, тому що бачить, що в цей момент, е, суперники, випучивши також очі, будуть лізти на нашу базу. А ми що? А ми тут такий буде неочікуванчик, ми їх зустрінемо прям в лоб, я думаю, і перехлопушимо. Чому кажу прям в лоб? Тому що бачимо, що наш герой дуже себе самовпевнено відчуває, а самовпевненість, вона, ви знаєте, вона теж допомагає в грі. Ти впевнений в своїх силах, так? Треба буде подивитися статистику нашого героя. Напевно, там е, статист ще той. <laughs> Ну, по бою я бачу, що нормально так нахлопушує. Чудово, зустрічаємо, там ще й Ш П Т К допоможе. Це наш буде п'ятий ворог. Ну, майже в лоб. Не очікував суперник, що ми е, під'їдемо збоку, то почнемо його перехлопушувати. Доєднується до нас Т сто п'ятдесят. Ш П Т К теж вже онаглі-, обнаглів наш. Попер теж вперед, бачить, що ну, треба їхати вже. У нас перевага, в принципі, велика, так? Е, ну і у нас бачимо, що ми граємо в топі, можемо теж нормально так понагліти. І перестрілюємо дуже чудово. У нас е, система дозарядки. Знаєте, є барабан, а є система дозарядки. От якщо навчитися на, на ній якісно грати, знати, як і коли її використовувати, то я вам скажу, що вона, в неї перевага над е, просто магазином. Теж поправляйте мене в коментарях, я думаю, що ви повинні зі мною погодитися. Значить так, ті, хто з наших братішів поїхали е, на захоплення бази, там отримали люлей, на жаль. Так, це помітив братіш наш П Т К, попер вперед, якщо що він там зустріне Т тридцять чотири. Е, і наш П В Х, наша невеличка така бабаха артилерія, поперла теж, ну, допоможе, в принципі. І бачили ми, що останній раз світився е, королівський тигр на полочці. Оцей, напевно, королівський тигр, він там е, і не дає покою нашим братішам, так? А цим користається Т тридцять чотири, і він знешкоджує. Чудово! Буде ще у нас дуель на дуель, я думаю, ось вона.
І хто вийде переможцем? Давайте будемо ставити ставки. Мені чомусь здається, що все ж таки наш герой буде переможцем. Залишає один снаряд, тому що якщо всі вистрілити, то тоді буде дуже довго перезаряджатися. І ми якраз у нас три снаряди вистачить, навіть якщо ми одним не проб'ємо. Зробив вигляд, так, маневр такий, що їде об'їжджати його. Якщо повівся суперник, то це буде дуже круто. Перехитрувати, так? І ми просто заїжджаємо зараз в корму. А, ні, дивіться, не перехитрував. Тут не пробив одним, так як я й казав, що можливо, що ми й не проб'ємо. І тепер відпетльовуємо. Ах, не пробив, так? А, пробив, але два хп залишилися. Ну просто чудово, просто клас. Там братіж повинен на Т сто п'ятдесят допомогти. Відволікає суперника. І ми його знешкоджуємо. Сім ворогів знищено. чотири шістсот настріляно. Чудовий настрій, чудовий бій. Дякую за реплей. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую. До зустрічі.